У дві тисячі двадцять другому році в Україні народилося двісті дев'ять тисяч дітей, у дві тисячі двадцять третьому – на двадцять дві тисячі менше. За даними соціальних досліджень, та-, така тенденція зберігається протягом десяти років. Тому ми вирішили поцікавитися у містян, як можна поліпшити дану ситуацію.
Закінчити війну, щоб чоловіки не вмирали, не гибли. От і все. Кращі умови, тоді б жінки, які виїхали туди, вернулися обратно і народжували тут, а не виходили заміж за німців, поляків і народжували їм дітей.
Вважаю, потрібно завести спочатку стосунки між людьми, щоб були. Бо в нас є така проблема, що люди не хочуть чути один одного, і це погіршує ситуацію. Тому я вважаю, спочатку покращити стосунки, а потім вже будуть діти.
Чтобы демографию улучшить, наверное, услуги, условия людям надо улучшить.
А які саме от умови допомогли б?
Ну, наверное, чтобы больше было зарплаты, пенсии, по допомоги на детей.
Ну, я думаю, зараз молоді люди, вони більше такі свідомі, вони думають про батьківство. І серед знайомих нас також, також люди, вони, е, нема такого, що там не планувала вагітність, все плановано, все е, продумується наперед, як воно має бути, за що жити, е, як взагалі далі виховувати дітей. Е, тому не знаю, щоб збільшилася народжуваність. Е, напевно, не має бути війни у нас, тому що також дуже великий ризик, це у нас воєнний час.
Хлопцев не убивать. И все будет окей.
Чтоб война закончилась. Нема ребят.
Да, война закончится, девчонки будут рожать.
От кого рожать?
А сейчас страшно рожать.
Да.
У меня вот внуку шесть месяцев, правнуку вернее, и у меня душа болит, потому что э, внука, скорее всего, заберут э, на войну. И останется женщина с маленьким ребенком, с восемьсот гривен э, помощи на детей. Это деньги сегодня, восемьсот гривен.
Месяц, да.
Один визит был к врачу, у нее восемьсот гривен. Один визит к частному врачу. Это разве деньги? Надо э, давать финансовое, материальное обеспечение девочкам, женщинам, чтобы они рожали детей и хотели их рожать.
Закінчити війну, повернути всіх чоловіків, і вся народжуваність повернеться.
На мою думку, потрібно економічний зріст, е, піднімати виробництво. Тобто за рахунок е, економічного зросту не будуть люди, в частності зараз жінки і діти, виїжджати е, масово за кордон. Ну, тобто, і таким чином е, населення нашої країни зменшується. Багато людей в зв'язку з війною е, помирають, багато людей от виїжджає. Тому я думаю, що також треба чекати закінчення війни, треба виграти і.